У мережі з'явилося відео з Маріуполя, де видно сучасний стан зруйнованого війною комбінату «Азовсталь». На цих кадрах видно, що завод повністю зруйнований і покинутий, а на його території не проводяться жодні роботи навіть щодо демонтажу та вивезення металобрухту. Індустріальний гігант, який до нападу російської армії на місто посідав третє місце серед металургійних підприємств України за обсягами виробництва, зараз мертвий і є просто звалищем іржавого будівельного сміття. Комбінат до війни давав роботу десяткам тисяч маріупольців. Він пропрацював майже 90 років, але армія Путіна без жалю знищила те, що будували наші діди лише протягом кількох місяців. Вчинила з заводом просто за принципом «так не діставайся ж ти нікому». Тепер на місці Азовсталі величезний простір суцільної розрухи, на одну лише розчистку якого підуть роки. Промисловий пустир, до прибрання якого окупанти ще навіть не приступали. Як далі виживатиме Маріуполь і за рахунок чого функціонуватиме його економіка, на даний момент не ясно. Поки що Росія вкладає в окуповане місто гроші і відновлює там окремі будинки, щоб показати це як вітрину. Але без цих подачок місто є нежиттєздатним, адже його економіка зруйнована, флагмани індустрії знищені і замінити тисячі зниклих робочих місць на зруйнованих підприємствах просто нема чим. Оцю варварську руйнацію росіяни називають допомогою мешканцям Донбасу. Насправді ж це вбивство Донбасу, адже без своїх головних виробництв Донбас вже більше не є собою, а є лише привидом самого себе.